В кожного з нас є своя думка і своє бачення, бачення майбутнього України. Подивіться відео, я прокоментую.
Розмови про вибори під час війни. По...
До речі, багато хто вважає, що вони відбудуться в двадцять п'ятому, <laughs> як думали, що будуть в двадцять третьому, в двадцять четвертому і так далі.
Це буде найкра... Це буде найкращий подарунок Москві – провести вибори в сьогоднішній Україні, не закінчивши війну.
Слушна думка, так? Вона була б слушна і адекватна думка, якби у нас все було класно. От у нас все добре, і для чого нам вибори, так? Ну, п'ять років влада, шість років там нормально себе всі почувають. Ну, подивіться, все ж іде донизу, ми, ми тонемо. Ну, ви подивіться кругом, що робиться в світі. Ми не говоримо, що робиться в нас на кордонах. Ми не говоримо, що нас всередині України коїться. Ми не говоримо про те, що нас знищують щоденно. Ми не говоримо про те, що ми не можемо тримати позиції. Сьогодні керівництво навіть заявляє, що ми, ми, не, ми не вспіваємо закріплятися навіть, ми відходимо просто і все. І не потрібно нічого робити. Так якби в нас були шанси хоч якісь, якби в нас от сьогодні питання стояло так, що ми втримуємо позиції, ми втримуємо, ми будемо стояти ще там півроку, рік. Нема питань, тоді ніяких виборів не потрібно, потрібно укріплятись. Но сьогодні ж воювати нема кому. Люди просто категорично не хочуть нічого робити вже. А все із-за того, що давайте не будемо рухати. Давайте красти потихеньку, заробляти на війні. Так же ж, так виходить? Ну я так розумію з цього відео, що так. Давайте будемо далі красти. Ми ж вже вкрали там майже двісті мільярдів. Давайте ще вкрадемо, а чому ні? Завтра вже не буде такого шансу. І що ж робиться, коли ми не проводимо вибори, коли ми не міняємо владу в законний спосіб? Що виходить? От подивіться ще одне відео, що з цього виходить, що ми бачимо.
В мережі розгорівся великий скандал з дітьми українських депутатів, які просто посеред міста вирішили зупинити свої автівки та вийти просто покурити. Тим самим зробили великі затори в самому центрі міста. Журналісти та волонтери вже знайшли цих молодиків, ось вони на фото. І так погнали. Перший з них ось ходив і співав ось такі от пісні.
Я русский.
Також він їздив по місту і ось так от розкидувався доларами. Молодик номер два – це другий син колишнього мера Лимана Петра Цемедани. Нагадаю, цього мера Лимана колись судили за незадекларовані доходи. Третім молодиком виявився син колишнього розвідника ка ге бе В'ячеслава Юткіна, який потрапив у санкційний список ер ен бе о. Також в мережі спливала інформація, що він будує готелі у Львові на російські кошти і е, дружить з мером Львова Садовим. Четвертим молодиком виявився син Дмитра Валерійовича Ісая... Ісаєнко. Це колишній український проросійський політик, народний депутат п'ятого скликання.
Від забороненої партії О П З Ж. А ви напишіть свою думку в коментарях, чи синам депутатів, як завжди, все зійде з рук, чи поліція їх нарешті все-таки хоч якось той покарає.
Ви бачили, так? Ну, ви, ж- ну, ви, не, ви не бачите цього? Скажіть, оті, що розказують, що не потрібні вибори. І не потрібно нічого рухати, не потрібно нічого міняти. Ви що, не бачите? Ви не бачите, що ці скоти роблять? Вони наживаються на війні. Вони нажив... Вони реально наживаються на крові. Вони заробляють гроші, щоб їхні синочки отак жили, як хотіли, мажорили, хочуть курять, хочуть зупиняють транспорт, хочуть б'ють людей, хочуть, що хочуть, роблять. Гвалтують, їм пофіг, їм нічого не буде. І це класно, так? Ну, це, давайте не будемо проводити вибори, давайте не будемо рухати нічого. Хай ця влада буде, класна влада. При цій владі всі збагатилися, хто поряд був, всі збагатилися. А бідні то таке діло, їх багато. Їх багато. Тим більше там Маск зараз обіцяє, обіцяє, що роботи будуть замінять людей скоро. Ну, чи ні, винищимо українців, будуть за... Маск е, наробить роботів, заробить на цьому, нам привезуть сюди. Ми візьмемо в борг, як завжди, в кредит роботів, вони будуть працювати. А можна до роботів ще поки не виготовили певну кількість, то е, сирійців, е, лівійців сюди. Так же ж, а чому ні? А для чого українці, думаючи нам? Так же ж, давайте знищимо. Тому вони будуть нам розказувати, що не потрібні вибори, не на часі. Нічого такого будемо терпіти. Так а терпіти вже нема далі куди, розумієте чи ні? Терпіти далі вже нема куди. Тому категорично потрібно змінювати сьогодні владу, не дивлячись ні на що, не ведіться на цих ш... шльоциків, не ведіться на цих утирків, які прикривають двома руками владу. Потрібно в законний спосіб вибори змінити владу, привести до влади інших людей, не кращих, я кажу, інших. І бажано під контролем. Бажано під контролем і американським, і європейським. І не потрібно розказувати, що ми управляємо. Якщо ми не вміємо управляти мізками і руцями цими, які все крадуть, то потрібно, щоб хтось тоді це контролював. А вони мають право. І ви розказуєте мені за цей прапор ще. Ви ті, хто розказує, ви ублюдки. Ви просто ублюдки. Тому що за рахунок Америки ми ще живі і не виїхали всі в Польщу. Розумієте? За рахунок тільки їхній рахунок. Тому що вони мільярди сюди вложили. Ви що сюди вложили? Що наша влада сюди вклала? Що ви її так захищаєте р'яно?